Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами про озера і болота України. Готуйтеся до уроку, готуйте підручник, зошит та розпочинаємо з вами роботу. Подумайте, згадайте, чи доводилося вам бувати на озері? Згадайте назви озер, які є на території України. Ми вивчали їх з вами, найбільші озера, у третьому класі. Тому напружте свою пам'ять та згадайте. Загалом озером називають водойму, яка виникла у природній западині на поверхні землі. Озеро – це природна водойма, створена самою природою. Подивіться, будь ласка, так. Ось який гарний приклад озера у вигляді серця, так, якщо придивитись, схоже на сердечко. Загалом в Україні приблизно понад 3 тисячі озер, налічують понад 3 тисячі озер. Зараз перед вами на карті ви бачите одні з найбільших. Шацькі озера, озеро Синевир, найбільше озеро, Ялпух, Сакське озеро, ось воно. Так, бачите, озера на Кримському півострові. І на півдні озеро Сасик і озеро Ялпух. Тобто, як ви бачите, найбільше озер зосереджено на Західній Україні, так, найбільші озера, оскільки озерам притаманна, так, гірська місцевість. І в Криму серед гір, серед гірської місцевості найчастіше і утворюються озера. Запам'ятайте назви Синевір, Ялпух, Шацькі озера. Це найбільші озера України. Озера різняться розмірами, глибиною, солоністю води і навіть віком. Подивіться, будь ласка, те, що я й казала вам, що найчастіше озерам притаманна гірська місцевість. І от ви бачите біля підніжжя гори так утворене невеличке озеро. Найбільшим за площею прісним озером України є озеро Ялпух, яке знаходиться в Одеській області. Його найбільша глибина 58 метрів, а в його водоймах, тільки уявіть собі, мешкає понад 20 видів риб. Ось ви зараз бачите перед собою фото з берегів озера Ялпух. Воно справді величне і навіть з одного боку нагадує море, якщо зосередити. Також чимало невеликих, але глибоких гірських озер можна побачити в українських Карпатах. Хто відвідував Карпати, я впевнена, що екскурсоводи приводили вас на мальовниче, чарівне озеро Синевір. Воно найвідоміше в Україні. І подивіться, насправді краєвиди надзвичайно мальовничі. Гірська місцевість, ліси, ялиночки, так, пляжі, озера, куди дуже полюбляють приїжджати туристи, так, милуватися цією красою. Також на півдні України розташовані солоні озера. Тобто озера вони бувають і прісні, і солоні. Одним з них є озеро Сиваш, з якого добувають кам'яну сіль. Також в Україні є рожеві озера, це ще одна із туристичних зупинок, так, яка дуже цікавить туристів в Україні. Рожеві озера, вони знаходяться в Херсонській області, поблизу заливу Сиваш, так? Подивіться, будь ласка, надзвичайно вони гарні, цікаві, мальовничі, і туристи завжди, відвідуючи Херсонську область, ніколи не проїдуть повз такої краси. Подивіться ще раз, ось на карті, так, найбільше озеро Ялпух, ось воно. Найглибше в гірській місцевості, найвідоміше озеро Синевір, солоне озеро Сиваш. Солоне озеро, так, Сиваш. Ось тут воно знаходиться, солоне озеро. Подумайте, будь ласка, ми вже з вами говорили, обговорювали це поняття, коли говорили про річки, про моря, океани. Чому взагалі водойми потребують охорони? Навіщо піклуватися про водойми? Адже здається, що їх утворила сама природа, вони такі величні, великі за об'ємами, так? Це ж не маленька твариночка, яку треба оберігати. Це величезна водойма з великою кількістю різноманітного підводного життя, так? Навіщо водойми потребують охорони? Подумайте над цим питанням. Загалом прісну воду озер використовують промислові підприємства. Їх використовують також для сільського господарства, для поливу, так, для тварин. Прісну воду озер ще й використовують для рибальства, розводять рибу, так, і у певний дозволений час, звичайно, дозволяють і риболовлю. Також прісна вода озер використовується для задоволення потреб у питній воді. Ви чудово знаєте, що людина може використовувати в їжу і взагалі в своєму житті саме прісну воду, не дивлячись на те, що Водна поверхня складає більшу частину нашої землі, але все одно саме прісна вода є такою важливою і необхідною для людей, а її, на жаль, не так багато. Звичайно, як ми вже сказали, озера є різні за розмірами, глибиною. Так, невеликі та прісноводні озера, вони поступово заростають трав'янистими рослинами. Якщо ці озера й були неглибокі, і вони їм просто з часом, по-перше, вони заростають рослинами, по-друге, вони не зволожуються підводними водами, так не додається води, і посушливі сезони, так? Тобто постійно, поступово озеро висихає, заростає травою і перетворюється на болото. Відмираючи, рослини перетворюються на мул, який з роками накопичується на дні. І цей мул поступово зменшує глибину цього озера, глибина поступово зменшується, розміри озера поступово зменшуються, і таким чином озеро поступово висихає, перетворюється на болото або зовсім повністю висихає, залишається лише місце. Ось подивіться, будь ласка, приклад, як з озера поступово утворилося болото. Рослини відмерлі поступово відмирали, відмирали, утворюючи мул, і таким чином ми отримали болото. Болото осушують, тому що ви розумієте, що болотисті території, вони непридатні для життя, для господарства, тому їх осушують, прокопуючи канави, куди збирається вода. І таким чином, прокопуючи ці канави, вода збирається, впитується, так, висихає протягом певного періоду, і таким чином території осушуються, вони стають придатні для використання. На місцях потім осушених боліт починають вирощувати відмінні врожаї сільськогосподарських культур. Чому? Тому що ці ґрунти, вони гарно удобрені. По-перше, якщо там було озеро і болотиста потім територія, то людська діяльність була неактивною, тобто там не було викидів, забруднень додаткових. Також болотиста територія означає, що рослини відмирали, і тобто цей ґрунт був насичений перегноєм, тобто над тим тими рештками, які зміцнюють землю, насичуючи її необхідними речовинами для гарного врожаю. Тому болота осушують для того, щоб займатися сільськогосподарською роботою, так, засаджувати поля і мати гарні врожаї. Загалом в Україні болота поширені на півночі, саме через клімат, тому що на півночі, ви пам'ятаєте, зона мішаних лісів, тобто ліси, це мала кількість сонячного проміння проходить через дерева, так? На півночі підвищена вологість на порівняно з півднем, на півночі також нижчі температури. Всі ці показники є підказкою нам для того, щоб зрозуміти, чому саме на півночі розповсюджені болота. З боліт бере початок багато річок. Саме болота і озера є витоком для багатьох річок. На минулому уроці ми з вами вивчали річку і її будову і казали, так, що в річки є витік, місце, звідки вона бере свій початок, русло, тобто напрямок, по якому протікає, так, і є гирло річки, тобто місце, де вона впадає в інше, в море, в океан і так далі. Також, звичайно, що в Україні є велика кількість і штучних водойм. Їх створюють у місцях, де населення потерпає від нестачі води і для своїх промислових потреб. До штучних водойм належать канали. Подивіться, будь ласка, ось побудований канал. Ви його чудово можете відрізнити від природної водойми навіть за зовнішнім виглядом. Також до штучних водойм належать ставки. Це можуть бути і декоративні ставки на території вашого двору, наприклад, так, ставочки невеличкі роблять. І, звичайно, до штучних водойм належать водосховища. Канали – це штучна річка, яку спрямовують туди, де потрібна вода. Проривають русло додаткове, так, русло і утворюють штучну річку. Потому це русло, і подивіться, яке воно рівненьке, на відміну від природного русла річки. Найбільший канал, який побудований в Україні, це Північно-Кримський канал.
Ставки – ще одна штучна водойма. Ставки використовують як для дизайнерського, декоративного, так, використання, наприклад, на територіях будинку, так, двору, прикраси, невеличкий ставочок, гарна декорації, так, дизайнерське рішення, так і більш у промислових масштабах, вони більші, звичайно, за розмірами, такі ставки використовують для розведення риби. Відповідно, що риболовство на таких ставках, воно заборонене і використовують лише для розведення риби або для утримання водоплавної птиці. Ставки також можуть використовувати для напування худоби, для зрошення полів, якщо там не вирощують рибу, так? У містах, звичайно, ставки є окрасою парків і зон відпочинку. Наприклад, у парку Дубовий Гай, який є в Запоріжжі, також є ставок, так, на якому живуть лебеді, і хто відвідував цей парк, бачив цей ставок. Водосховища за своїми розмірами нагадують великі озера, а інколи навіть і моря. Це приклад, їх будують переважно на річках. І от водосховища, звичайно, їх не будують для краси, їх не використовують для розведення риб, водосховища потрібні для іншого, для промислових необхідних масштабів. В Україні є Київське та Каховське водосховище. Звичайно, вони розташовані на руслі Дніпра. Каховське водосховище вам відоме, тому що воно розташоване на території Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. Тому я впевнена, що хоч хтось з вас був на берегах Каховського водосховища. У водоймах, звичайно, проживає багато представників рослинного і тваринного світу, тому що водний світ, він такий же самий, так само різноманітний, як і світ парків, лісів, степів та всього іншого. Мешканці водойм, звичайно, дуже чутливі до забруднення. Будь-які зміни та підвищення рівня забрудненості приводить до того, що починається мор риби, тобто масово гине риба, так, підпливають медузи, починають гинути, так, з'являється велика кількість, спливає з дна водного водоростей різноманітних, так, особливо на морі ми таке частенько бачили, коли їздили на море, і люди починали активно забруднювати, то починались якісь зміни, або гинула риба, або медузи, нашестя було медуз, так, надзвичайно велика кількість біля берегів знаходилась, або водорості дуже багато вспливали і заважали, звичайно, туристам і псували взагалі стан водойми. Найбільшою проблемою є проблеми промислового масштабу, це те, що у водойми часто скидають відходи виробництва та каналізаційні відходи. З потоками талих вод або після злив, талі води, так, коли сніг тане, або після сильних злив, коли відбуваються ось такі затоплення вулиць, так, підтоплення відбуваються, то, звичайно, у воду можуть потрапити отрутохімікати, мінеральні добрива, якими ґрунти, так, дерева посипають, заливають, так, городи інколи ми удобрюємо отрутохімікатами, користуємо, щоб не було якихось шкідників. І потім відбувається сильна злива, підтоплення якесь, і, звичайно, вода все це змиває отрутохімікати, разом з ними просочується, і таким чином вода наповнюється шкідливими речовинами. Звичайно, не будемо забувати і про людську діяльність. Люди найчастіше забруднюють водойми побутовим сміттям. Так, викидають побутове сміття біля водойм, вода потім все змиває, і таким чином все це призводить до загибелі мешканців водойм. Загалом, чистота водойми залежить від багатьох факторів, але не дивлячись ні на що, ні на які промислові масштаби, і від кожного з нас також це залежить. Тому, відпочиваючи на водоймах, ми пам'ятаємо про певні правила перебування. До природних водойм давайте з вами підведемо підсумки і закріпимо, що до природних водойм, крім річок, ще належать озера й болота. Ми з вами розглянули поняття, що таке озеро, і назвали найбільші озера. Так? Озера бувають прісні і солоні. Прісне озеро найбільше, так, це озеро Ялпух, найвідоміше ще є Синевір та є Шацькі озера. Так, Сивашське озеро – це солоне озеро. Озеро, яке заростає трав'янистими рослинами, воно поступово перетворюється на болото. Болото часто осушують для того, щоб на їх територіях потім проводити сільськогосподарську діяльність. Також існують штучні водойми, які створила вже людина для власних потреб. Це до штучних водойм належать канали, ставки, водосховища. Водойми в Україні, як і в всьому світі, потребують охорони. І ця охорона залежить не тільки від державних масштабів, а й від кожного з нас.
І наостанок для вас хвилинка цікавинка, що є Біле озеро. Поняття Біле озеро на Рівненщині вважають найпрозорішим на Україні. Його також називають озером молодості, оскільки тут найвищий вміст гліцерину у воді. Тому такі озера вважають не тільки просто гарними для туристів, а й цілющими для людей. Так? Якщо вам цікаво, то знайдіть в інтернеті, в пошуку, так, як же виглядає Біле озеро. На цьому наша робота закінчується. Вдома ви ще опрацюєте підручник, так, і ознайомитесь ще з додатковою інформацією. Дякую за увагу, бажаю успіхів, до побачення!